Є, друзі, рибуня, хтось підсів. Окунчик. Гарний окунчик. Приємний. Угу. Ось такий, друзі, окунчик. На Polaris 2-дюймовий, 3-грамова джиголівка. Вітаю на каналі YaK Fisherman. Сьогодні продовжую тестити graphiteleader finezza до 5 грамів 23 року. Ось перший окунчик вже впійманий. Подивимося, що буде далі. Якщо цікаво, залишайтеся зі мною. Поставив 3 грами, бо зустрічний вітер. Але ось хочеться трошки далі кинути. І поки робив проводку, промайнула думка, що можливо треба трошечки зменшитись, але в принципі окунець підібрав. Ну, зараз тільки треба перевірити, чи він там був один, чи вони там з граєю. Якщо з граєю, то, скоріш за все, прийдеться зменшувати вагу, щоб трошечки делікатніше робити проводку і провокувати більш пасивну рибу, тому що активна риба вона бере з самого початку, ну найактивніша, це була трава, найактивніша вона бере з самого початку, найперша, але якщо потім взагалі жодних контактів немає, якихось притискань, прищіпувань, то можливо він там був один. А якщо є якісь притискання, прищіпування, то варто спробувати зменшити вагу, можливо погратися з приманками, просто підібрати під рибу ключик. Але для початку потрібно отримати контакти. Все ж таки для початку важливо отримати контакти, зрозуміти, що риба на точці є. Ага. Був контакт. Finezza доволі чутлива паличка. В принципі, сказав, да? Графіт лідер, щоб <laughs> був нечутливий. Навіть якщо це UX, то У нас в магазинах вона вартує трошки дорожче Аріона. Вона апріорі не може бути гіршою. З чуєчкою в неї все класно. Єдине, що в мене є так питання до дизайну, він такий спрощений, якось так кільця, ну, як на мене, трохи каряво. Але в цілому не так важливо дизайн, як сама робота бланку і чутливість. Я чому обрав фінезу саме цю? Тому що в мене в плані там наноджигу, мікроджигу у мене було, ну і є зараз поки ще лишається два спінінга, це Crazy Fish Nano One і Arion до 7 грамів 74. Так ось 74-го Аріону, ну я вважаю, до 7 грамів, я вважаю, для мікроджигу забагато. Щоб ловити там на, ну, до 3 грамів. Він ловить, все класно, все чудово, але ось дрібну рибу він все ж таки зажорсткий для неї. А в той же час Nano One, він м'який. І ось у мене були зимові риболовлі, коли ось ця м'якість давала плавність проводки приманки. В конкретному випадку це був Nimble 1,6, здається. Чи 1,2, чи 1,6, не суть. І ось ця м'якість давала таку плавну проводку, на яку реагувала щука. Дуже добре реагувала щука. І я вирішив знайти щось таке середнє між Аріоном і Нанованом. В Нановані мене не влаштовує довжина, він всього лише 1,86 м, а в Аріоні жорсткість. І ось я підбирав, підбирав, ну так, на ту суму, яку я міг собі виділити, ось припала мені до душі ось ця Finezza UX. Вона довжиною 2,27, якщо я не помиляюсь. А може я помиляюсь? Так, да, напевно, 2,27 чи 2,2, а 2,29 вона. А від 0,5 до 5 грамів. Тобто і довжина, і вона така пом'якчена, все ж таки Finezza, ну, вона така М'якенька. Тобто ж виходить, що... Підбирав засранець. Виходить щось таке середнє між Аріоном і Nano One. І можливо, ось я хочу порибалити цей сезон зимовий, якщо не буде зими, не буде криги. Якщо... Ну, це що це таке? Це я щось піднімаю? Чи це клювання, чи це якогось багрю? Незрозуміло. Не дасть мені договорити. Коротше, побачу, як вона себе покаже. Якщо я закрию свої потреби, тобто дальній закид за допомогою довжини і м'якість, тобто щоб я міг плавно анімувати приманки. Якщо все буде круто, то я залишу цю фінеску у себе в арсеналі, а скоріш за все Аріона точно продаватиму, а Nano One я ще побачу. Nano One вона цікава паличка в плані мормишингу, вона така на грані між мормишингом і нано, як на мене. І я ось мормишингом я не так часто ловлю, тому, ну, можливо, я ще nano one собі залишу. Аріон, то, скоріш за все, точно буду продавати, тому що він зажорсткий. З такою довжиною я, наприклад, берегові... Він є, він смикає і не заковтує. Берегові риболовлі я у себе закриваю, в принципі, в лайті Блексваном до 10 грамів дев'яткою. Все ж таки довга, довга тичка, скажімо так, краще, ніж коротка. Ось. А якщо мене ось ця фінеза влаштує, то мені виходить Аріон не так уже буде і потрібний. Одна активна клювака, чітка, невеликий окунець. Зараз швидесенько, буквально декількома закидами хочу перевірити. Зараз хочу поставити одну приманку. Це просто легенда. Легенда усіх легенд. Якщо я не помиляюсь, це дюймовий relax kopyto на 2-грамовій джиголівці. Ну, окунь і щука 100% не пропустять такого віброхвостика. На ці приманки переловлено просто відрами в свій час окунів. Як тільки починав рибалити, ось цікавитись якоюсь мікрухою, ось вам, будь ласка, не потрібно навіть нічого пояснювати. Просто легенда є легенда. Тільки ця Давай, вилазь. <laughs> Перша проводка, перше клювання. Ось такий окунчик. Коротше, як тільки починав я риболовлю, особливо я не розбирався в мікроджигу. Просто прийшов в магазин, найдрібніші приманки, які були. Ось relax kopyto, це просто one love. Давно я дуже не ловив ним, все якось упираюся в ці новомодні історії, хоча якби все лежить на видному місці, да? Те, що шукаєш, завжди лежить на видному місці. Ось такий віброхвостик маленький, він працює завжди. Працює, працював, працює і буде працювати. Ледь-ледь він його зажував. Ледь-ледь. Зовсім дрібнота. Ну і так як, в принципі, я й очікував, що тут на площинах буде тільки дрібний і штучний.
Я засняв, я засняв.
Що ти засняв? Розказуй.
Ты, оказывается, на сетку браконьерничаешь, блядь.
Ти мовчи, що ти кричиш оце?
Ловишь, да?
<laughs> Ти що? Друзі, часу залишається мало, тому декілька закидів і активно переміщуємося. Ну що, друзі, я можу сказати, не розібрався я сьогодні, не підібрав ключика, не знайшов рибу, не знаю чому. Не буду нічого придумувати. Поодинокі окуні ходять. Декілька вдалося впіймати, якби від нуля пішов, але це не той результат, на який я розраховував. Ну, в принципі, нічого, все попереду. Буду з вами прощатися. Дякую за увагу, дякую, що залишаєтесь зі мною. Зустрінемось у нових відео.